Вітаю! Ми в даному відео маємо на меті накласти вузловий турнікет ШЛЯХ. Приступаємо. Ми розкладаємо його. Розкладаємо стороною догори, де є бірка розміщення турнікету. Зі сторони поранення ми протягаємо даний вільний кінець ременю під колінами пораненого. Наразі у нас умовне поранення з даної сторони, тому ми з даної сторони протягуємо ремінь. На наступному етапі ми маємо розмістити ковзуючими рухами наш ремінь на рівень лобкового симфізу. Після того, як ми розмістили ремінь на рівень лобкового симфізу, ми робимо так умовну прицілку нашої тиснучої подушки в місце накладання. Ми для себе шукаємо правильну точку накладання наступним чином. Беремо гребінь клубової кістки, беремо лобковий симфіз. Коли ми їх з'єднуємо, це у нас є пахова зв'язка, нижче пахової зв'язки, десь на два пальці, це у нас є точка, правильна точка накладання, де у нас проходить стегнова артерія. Робимо прицілку нашої тиснучої подушки у відповідне місце накладання. Бачимо, що у нас зразу ми потрапили в правильне місце. Якщо б ми потрапили не в правильне місце, і у нас би не було тут відповідно правильного натягу, ми могли би коригувати положення нашого ременю або підтягуючи з цієї сторони вільний кінець ременю, або ж коригуючи положення нашого механізму в рамках даних червоних ліній. Коли ми правильно розмістили тиснучу подушку, ми беремо дану частину ременю, бачимо, що є пряжка і проріз пряжки. В проріз пряжки ми вставляємо вільний кінець ременю і робимо перший тур. Даний вільний кінець ременю поки нам не потрібен. Звертаю вашу увагу, що у нас підключений пульсоксиметр, на якому ми можемо бачити, що зараз є пульс. І ми приступаємо до накручування механізму і зафіксуємо зараз на пульсоксиметрі відсутність пульсу після того, як ми проведемо накручування. Бачимо, що у нас є зупинка. Тільки після того, як ми перекрили кровоток, ми повертаємось до вільного кінця ременю, скручуємо його у рулон. Відповідною біркою його фіксуємо, даний рулон, і вказуємо час накладання. Бачимо, що ми успішно наклали вузловий турнікет ШЛЯХ. Дякую вам за увагу.